сто п'ятдесят чотири бойові зіткнення відбулись на фронті минулої доби. Про це повідомляє Генштаб. Найгарячіше знову було на Покровському напрямку. Там окупанти намагалися наступати п'ятдесят дев'ять разів поблизу Володимирівки, Променя та Лисівки. Напруженою залишається ситуація на Костянтинівському та Лиманському напрямках. Там наші воїни відбили десять і сім атак відповідно. На Слов'янському відтинку фронту відбулося чотири боєзіткнення біля Ямполя, а на Краматорському наші війська двічі зупинили ворога у районі Ступочок. І українські штурмовики просунулись на понад півтора кілометра на деяких напрямках в Донецькій області. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, ворог пробував просунутись в Покровському районі. Однак нашим оборонцям вдалося знайти та знищити противника на площі майже три з половиною квадратні кілометри. До слова, загалом за час Добропільської операції уже звільнено понад сто вісімдесят два квадратні кілометри території. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Павло, вітаю.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава, дякую за це ранкове включення. Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Найгарячіше, очевидно, на Покровському напрямку, але які тенденції спостерігаєте ви?
Ну, дійсно, Покровськ залишається ключем до ситуації на Сході, на широкому фронті від, від Лиману до Новопавлівського, є ділянки до межі Південного фронту, так скажемо. Ну, а можливо, і Куп'янськ тут можна додати. Саме через то, як буде розвиватися ситуація довкола Покровського оборонного вузла, будуть залежати те, як діятиме противник на Константинівському напрямку, Константинівка, Краматорський, власне, до Лиману там. Коли ми оцінюємо інтенсивність бойових дій на фронті, ми часто кажемо, там, росіяни стільки-то раз атакували <coughs> наші позиції. Це, власне, не зовсім точно так, тому що йдеться про кількість бойових зіткнень. І на, на окремих ділянках фронту наші сили, наші воїни контратакують, здійснюють контрудари, і це теж бойові зіткнення. Тому отак, Покровський напрямок найбільша кількість атак противника, але там найбільша кількість бойових зіткнень. Це включає і ті бойові, е, ті атаки наших сил, е, наших захисників на ті вклинення ворожі, які він, які просунулися на північ від Покровського. Ну, це саме гаряче, очевидне місце. Про це говорить і генерал Сирський. От, втім, там дуже стриманий оптимізм треба висловлювати, тому що вводить противник в другі ешелони, він е, полишати ті зайняті позиції не збирається, а ті підрозділи, які опинилися, ну такі формальні, в мішках, вони намагаються не просто вивести, а посилити їх і зберегти позиції. Я завжди казав, що простіше ворога не допустити, важко інколи, але простіше не допустити прориву оборони, ніж потім його вибивати. Це от ситуація на Сході. Очевидно, Новопавлівський напрямок теж треба відзначити, тому що це такий перехід зі Сходу на південь. З одного боку, це вже і Запорізький напрямок, де, до слова, теж наші сили контратакують, там на Оріхівській ділянці, зокрема. А от на Новопавлівському, ну, ворог продовжує просуватись. Просуватись доволі ефективно в порівнянні з іншими ділянками. Чому? Тому що він та тут вже заходить фланг наших, побудови нашої оборони. Зупинити його складно. Втім, наші оборонці докладають максимальних зусиль з точки зору втрат, не, не, не загальних втрат, а в абсолютних цифрах. В абсолютних цифрах тут лідує, звісно, Покровський, Константинівський напрямок по кількості утилізованих орків, то Новопавлівський напрямок відносно більшість тримає, тому що в порівнянні з задіяними силами на цьому напрямку кількість росіян, знищених і виведених з строю, перевищує всі ділянки. Це теж дуже гаряча ділянка. Ну і ще на що звернув би увагу, навіть не на, на Лиманському напрямку, там гаряче, але на Константинівському напрямку дуже складно, особливо на південь від Клебан-Бикського водосховища. Там утворюється такий собі мішок. До слова, вже блогери вже, здається, тричі чи п'ять разів говорили, що все на південь від Клебан-Бику все зачищено, там російська влада стоїть. Ні, не так, але ця ділянка дуже складна, тому що дійсно там наші сили можуть потрапити в таке собі оточення. Ну, позаду у нас Клебан-Бик, це водосховище, з флангів і з фронту наступають росіяни. От, ситуація складна. З іншого боку, навіть Навіть так я скажу, відійти там буде, дозволяє покращити умови оборони, тому що водна перешкода стає частиною нашої лінії оборони.
Ну, до речі, ви згадали про блогерів. В соцмережах було багато ейфорії, що от на Добропільському напрямку у росіяни потрапили в кілька котлів, і от зараз все ці котлі, котли затиснуть, і що? Е, чи були взагалі ці котли, на вашу думку?
Ну, розсічення сил противника було. От, розсікти вдалося, власне кажучи, перше питання полягало, як вони просунулись на Добропільському напрямку, допустили, просунулись. Друга задача була не допустити закріпитися. Якщо б вони не, не вдалося їм закріпитися на рубежах, не змогли б вони їх утримати. Але тут час був упущений, допоки на ділянку перекинуто було е, такі найбільш підготовлені підрозділи е, і корпусу Азов, і інших бригад. Ну, власне, там корпус Азов тільки керує, частина сил його. От, е, час був упущений, ворог вдалося закріпитись. Почали його вибивати, але росіяни не збиралися віддавати цю ділянку, тому що це дуже важлива ділянка. З одного боку, це охоплення Покровська, от, з півночі Покровсько-Мирноградської агломерації. З іншого боку, це, власне, відрізання, спроб, ну, можливість потенційно відрізати всю низку наших міст-фортець, да, Константинівка, Дружківка, Краматорськ, від основних сил. Дуже заманчива ідея. Більше того, вона реалізовувалася п'ятдесят першою армією. А п'ятдесят перша армія, щоб було зрозуміло, це колишній той так званий імпровізований, як там росіяни називали, перший армійський корпус Д Н Р. Тобто цих людей, ну, російським генералам взагалі не жалко, а цих не жалко тричі. От. Тому е, дуже смілива операція. Тут тим часом е, в другому ешелоні підтягнуті були більш боєздатні круті підрозділи. Е, це ті ж самі бригади морської піхоти, які зараз е, виступають підпоркою для російських оцих угруповань. Наші сили ці е, Мішки, не мішки, ці, ці ділянки намагаються зачистити, росіяни другими ешелонами намагаються їх підсилити. І тут двоє зустрічні бої, двояко. З одного боку, це е, слабке місце противника, де ми можемо просунутись в проміжках. З іншого боку, от його противник використовує як такі, як такі собі вклинення в нашу оборону з метою спробувати розвинути успіх.
А наскільки високими ви розцінюєте шанси, що росіяни можуть полізти десь на півдні? Тому що і російські пабліки про це писали, і наші писали, що десь на Запоріжжі, щось на Оріхівському напрямку так само відбувається.
Ну, росіяни багато говорили про західно-запорізький напрямок, я б так би сказав, це напрямок на місто Запоріжжя. Там якраз і в районі Кам'янського, Кам'янське це не те, що під Дніпром, під Дніпропетровськом, а Кам'янське на південь від Запоріжжя. Там важкі бої тривали вже час з метою якраз просунутися якомога ближче до міста. Трохи східніше. Теж росіяни мали успіх в районі аж до Степового, змогли пробитись, але наші сили оборони якраз там останніми днями контрударами, контратаками змогли їх відтиснути наступ противника. Але це все, як на мене, тактичні дії. На півдні най... найважливіше все ж таки це східне півдне, східний південь. Це там, де противник продовжує наступати вздовж траси Донецьк-Запоріжжя. От Новопавлівський напрямок, там, там е, загасити наступальний потенціал противника не вдається досі, на жаль.
А що на Харківщині? Там на Куп'янщині розширюють зону примусової евакуації.
Куп'янськ складна точка. Складна, важлива. Чому важливий не сам Куп'янськ, а Куп'янськ-Вузловий. Це на там, три-п'ять кілометрів на південь від Куп'янська таке селище залізничне і велика залізнична станція, яка поєднує чотири напрямки. З одного боку це на Харків, на Основу туди до нас, з іншого на південь там два напрямки, відразу на Сватове і на Лиманську дирекцію, і на північ на Валуйки до, до Росії. От Валуйки, Лиман, росіянам оця Рокадна залізниця потрібна з північ-південь, яка їхні тили буде пов'язувати з головними напрямками ударів. От вони до, до туди рвуться, але е, бої зараз відбуваються в міській забудові на півночі Куп'янська. От. Ще раз, ворога важливо не пропустити. Якщо він вже залізе, у нього чисельна перевага. Якщо він проникає, просувається, вже десь встигає закріплюватись, вибити його дуже складно. І зараз реальні міські бої відбуваються на півні, в північних околицях, на півночі Куп'янськ, міста Куп'янськ. Знову ж таки, місто Куп'янськ – це не Куп'янськ-Вузловий, там від тих боїв, де відбувається зараз найгарячіше, до залізниці, до залізничного вузла кілометрів сім-вісім. Але вибити назад ворога дуже складно. Більш того, тенденція така, що росіяни будуть просуватись по міській забудові, step by step, крок за кроком просочуватись, намагатись з метою захопити місто.
До речі, Україна перейшла на корпусну систему. Чи бачите ви вже ці результати цього? Бо ви згадали перший корпус Азов. Чи бачите ви результати? Чи почали вони працювати наповну, як мали би працювати корпуси із конкретною ділянкою фронту, а не розірваними підрозділами по різних напрямках?
Ну, а корпус нас, знаєте, не можна ж так, <laughs> тільки у військових так кажуть, хопа, перейшли на структуру, є, перейшли, все змінилося. Так не відбувається, все, зміна системи управління відбувається поступово. От, штати, на, на корпуси штатні перейшли, укомплектов-, треба укомплектувати органи управління відповідні кваліфікованими кадрами, тому що, по-перше, у нас з щонайменше з початку двохтисячних в наших військових вишах не навчали, ну, вищий е, оперативний орган управління, от був штаб бригади. От на рівні штабу бригади відпрацьовувалися, е, навчалися е, оперативно-тактичний рівень. Е, в вищих органах органів управління військових угруповань не було. І тому тут е, військовики ну, власним досвідом набираються, плюс переход поступовий і нашої академії, Національної академії оборони на підготовку таких кадрів. Але вже працює система, система налагоджується. І це великий плюс. Замість які зникають тимчасових органів управління, як ОТУ, ОСУВ, це оперативно-тактичне угруповання такі були, коли на певному напрямку, ну, на наслідок від ще від АТО періоду, коли сектори були, там створювались тимчасові штаби, прикомандировувались люди. Відбув своє відрядження, поїхав. Наступний приїжджає, він входить в обстановку, знову відрядження, поїхав. В корпусній системі це працює не так. Це і власні тили, і власні ресурси людські, і власна логістика. Все взаємопов'язано. Корпус відповідає за велику ділянку фронту.